Колеги, доброго дня. Офіційний медіа-центр розпочинає свою роботу. Сьогодні у нас спікер – це Яковлєв Денис Томасович, начальник управління Південного офісу Держаудитслужби в Миколаївській області. І тема нашого брифінгу сьогодні – державний фінансовий аудит, моніторинг у сфері публічних закупівель, інспектування, підсумки 2023 року. І спочатку вам слово, будь ласка.
Доброго дня, шановні журналісти, радий вас всіх бачити. Сьогодні я вас проінформую про результати роботи нашого управління за 2023 рік і затрону деякі інші аспекти нашої роботи, в тому числі щодо моніторингів по використанню фонду по ліквідації наслідків агресії. Ну, нагадаю всім, що Держаудитслужба, згідно закону, це орган державного фінансового контролю в Україні. Ми, наше Миколаївське управління, підрозділ Держаудитслужби, який здійснює цей державний фінансовий контроль на території Миколаївської області. Види цього контролю визначені статтею 5 нашого закону. Це 4 види контролю. Я зупинюсь, тому що часто деякі навіть керівники підконтрольних об'єктів чітко не розуміють різницю між аудитом, ревізією або моніторингом, перевіркою закупівель. Це 4 наших основних і повністю єдиних 4 заходи державного фінансового контролю. Це інспектування. Інспектування передбачає собою ревізії. Ревізії фінансово-господарської діяльності, планові, позапланові. Аудити. Державні фінансові аудити. Це інша трошки форма контролю. Я зупинюсь в кінці своєї доповіді про це. Це їх є 6 форм, які затверджуються порядок Кабінетом міністрів. Основні які це аудит державних програм, виконання бюджетних програм, аудит суб'єктів господарювання, тобто це аудит державних комунальних підприємств, ну і аудит місцевих бюджетів. Це коли територіальна громада перевіряється, досліджується цілком з урахуванням їх там департаментом, управлінь комунальних підприємств. Так от, аудит, інспектування, тобто ревізії, моніторинг – це саме ми визначені згідно закону о публічних закупівлях органом, який в тому числі робить контроль за правильністю проведення закупівель. Моніторинг проводиться дистанційно.
На платформі Прозоро. Всі ви знаєте, що є така прозора платформа, там, де висвітлюється все. І наші аудитори проводять це від початку закупівлі, тобто від оголошення, до завершення і заключення договору, визначення. Повністю все, починаючи там від оголошення тендерної документації до правильності, законності визначення <clears throat> переможця. І останній четвертий заход – це перевірка закупівель. Перевірка закупівель, в принципі, це міні-ревізія, тобто вона проводиться як інспектування, або суто конкретно по конкретній якійсь закупівлі або деяких закупівлях. Це така обмежена міні-ревізія. Я зараз вам зачитаю наші результати по інспектуванню, по моніторингу і перевірках закупівель. Протягом 2023 року в межах наданих повноважень для забезпечення виконання покладених завдань управлінням проведено 21 ревізію, 17 перевірок закупівель, виявлено порушення, що привели до втрат фінансових і матеріальних ресурсів на суму 384 мільйони гривень. Вжитими заходами забезпечено відшкодування витрат на суму майже 66 мільйонів гривень. Проведено 340 моніторингів закупівель. Виявлено порушень по 205 процедурам на 1,5 мільярда гривень. Попереджено порушень по 78 процедурам на загальну суму майже 894 мільйона гривень. В тому числі по 27 процедурам відмінено торги на 30 мільйонів гривень і розірвано 51 договір на загальну суму 864 мільйони гривень. Правоохоронним органам передано 47 матеріалів, 19 ревізій, матеріалів ревізій, 8 перевірок закупівель і інформації 20, за якими розпочато 13 досудових розслідувань та долучено до кримінальних проваджень 18 матеріалів. Крім того, за результатами участі спеціалістів управління в перевірках, які проводились правоохоронними органами, складено 50 довідок та висновків, які долучено до кримінальних проваджень. Вручено 3 письмові повідомлення про підозру у вчиненні кримінального правопорушення. За вчинення фінансового порушення 21 посадову особу притягнуто до матеріальної дисциплінарної відповідальності. У порядку взаємодії з місцевими органами влади та місцевого самоврядування направлено 17 інформацій про результати державного фінансового контролю. Керівники місцевих органів влади, підприємств, установ та організацій прийняли 14 управлінських рішень за результатами ревізій та перевірок закупівель. Ну, це я зазначив всі результати, без аудитів я зупинюсь трохи пізніше. Тепер щодо контролю використання фонду <clears throat> ліквідації наслідок збройної агресії.
Ну, всі ми знаємо, що згідно розпорядження нам передбачено кошти з державного бюджету в розмірі зараз, згідно уточнення, 789 мільйонів. Значить, на сьогоднішній день це кошти розподілено по 16 об'єктах, і по всіх них вже проведено процедуру закупівель, визначено переможці. Замовником робіт є Департамент містобудування, архітектури, капітального будівництва та супроводження проєктів розвитку Миколаївської обласної військової адміністрації. Значить, із цих 16 тендерів ми вже доповідали про три закупівлі, про дві закупівлі по Баштанській поліклініці і Баштанської КНП багатопрофільна лікарня. Ці моніторинги були проведені, порушень не було встановлено. І із 16 залишених 14, 3 ще не проведено, він тільки завершений не так давно. І решта, тобто 11 моніторингів проведено, 3 нашим управлінням і 8 проведено Держаудитслужбою. Було встановлено різного роду порушення. Висновки опубліковані в Прозоро, зобов'язання. Ну, на даний час нами по тих процедурах, які ми встановили, і по тих порушеннях, які ми встановили, які передбачають при неусуненні порушення адміністративну відповідальність, ми надали запити на надання персональних даних для складання адмінпротоколів. Також ми проінформували правоохоронні органи, депутата Верховної Ради, бо у нас були звернення. Тобто все, що передбачено статтею 8 закону про публічні закупівлі, тобто ми зробили, і зараз вже, скажімо так, ну, по протоколах ще ми не отримали персональні дані. Ще. Що стосується останніх трьох, ми, не знаю, в курсі ви не в курсі, ми в кінці року, згідно плану роботи, на четвертий квартал розпочали ревізію даного департаменту, який є замовником по цим коштах. І, напевно, ми або, може, теж моніторингом, або в ході цієї ревізії буде досліджено законність і правильність оцих з трьох, які залишились неперевіреними ще процедури закупівлі, це по двом закладам освіти і психоневрологічне відділення КНП Миколаївський обласний центр психологічного здоров'я. От. Ну, що стосується використання коштів, на даний час кошти вже, напевно, надійшли, починають використовуватися, але перевірити, так сказати, законність, правильність їх використання ми зможемо вже по завершенню. А саме це, ну, якщо буде можливість ще в ході цієї ревізії, що буде можливо, ми досліджимо, але, скоріше всього, все це буде вже в ході наступних контрольних заходів, можливо, перевірками закупівель, я сказав, по конкретних цих закупівель, або в ході наступного контрольного заходу. Що стосується питання, яке було піднімалось по ну, робочою групою підзвітність і прозорість, питання щодо закупівлі медичного обладнання комунальним некомерційним підприємством Южноукраїнська міська багатопрофільна лікарня. Ну, ми так попередньо подивились по відкритих даних, по всьому отримали яку інформацію. Там зроблена закупівля за п'ятьма процедурами на суму понад 14 мільйонів гривень. Єдина там процедура на 5 мільйонів гривень, яка дійсно є питання по ній, це придбання у ТОВ «Медхолдинг» діагностичну стаціонарну систему рентгенівську. Там, скажімо так, в прошлому році були кошти перераховані, але замовником було надано на відповідальне зберігання поставщику. Там треба для експлуатації цього обладнання необхідна окрема ліцензія. Ну, скажімо так, це питання буде нами досліджене в ході аудиту місцевого бюджету Южноукраїнської міської ради. Тому що у нас якраз в цьому кварталі, в кінці цього кварталу, згідно плану, буде розпочинатися місцевий бюджет. І як вам я спочатку казав, він передбачає дослідження повністю як видатків із бюджету, так і конкретно можна досліджувати окремі закупівлі по окремим комунальним підприємствам, по департаментам, управлінням, тому це питання буде. І До речі, от то, що я обіцяв вам зазначити щодо аудитів. От наша форма контролю інспектування ревізії, всі про неї знають, вона завжди існувала. Це порівняння норми з фактом. Тобто ми виходимо і порівнюємо те, що підприємство фактично отримало доходи, фактично витратило доходи, незалежно від того підприємство, це бюджетна установа, є у них або кошторис, або фінплан, і є порядок норми на отримання коштів і ще більше норми на витрачання. Так от, порівняння норми з фактом і дає нам результат. Тобто, якщо потратили більше, ніж передбачено нормативно-правовими актами, або <clears throat> отримали, щось недоотримали, наприклад, там оренду платиш, це вже в нас визначається як втрати ресурсів. І це вже передбачає відповідальність. Ми передаємо про аудит – це форма контролю, яка, скажімо так, більш така глибока, це аналіз, який ми проводимо для того, щоб надати оцінку правильності і в першу чергу, ефективності використання коштів. І по результатах ми надаємо об'єкту контролю пропозиції, як зробити так, щоб десь вони не прийняли управлінські рішення, які б змогли більш отримати доходи до бюджету або витрати менше. Це не обов'язково пов'язано з порушенням законодавства, але це дуже важливо. Тому, якщо в ході аудиту ми вбачаємо якісь порушення законодавства, тоді ми призначаємо окрему ревізію і визначаємо там саме порушення, які привели до втрат. А сам аудит – це... От. Ну і я вам доповім, що протягом 2023 року нами проведено 4 державні фінансові аудити, якими охоплено 195 мільйонів гривень державних ресурсів, 1,5 мільярда комунальних ресурсів. Виявлено неефективні управлінські дії і рішення або ризикові операції, що привезли або можуть привести до втрат доходів та непродуктивних або зайвих витрат на суму 307 мільйонів гривень. Порушення законодавства. Надано 58 пропозицій, з яких 27 на досягнення додаткового економічного результату. Виконано 24 пропозиції, відшкодовано та упереджено втрат всього на суму 61 мільйонів гривень. І наостанок я вам зачитаю пріоритети діяльності Державної аудиторської служби на 24 рік. Тому що міністром фінансів Сергієм Марченком затверджені ці пріоритети діяльності нашої служби. Так от, перше, використання коштів, виділених на відбудову і реалізацію окремих проєктів, у тому числі проєктних витрат, результатів і досягнень. Ну, це перекликається з нашою Перевіркою витрат фонду, захисту національних інтересів, впливу на обороноздатність держави в умовах воєнного і післявоєнного періодів, зокрема щодо забезпечення національної безпеки і оборони у зв'язку з військовою агресією Російської Федерації проти України. Третє. Законності та ефективності формування і виконання місцевих бюджетів, відновлення та відбудови територіальних громад. З інших соціально важливих питань, які мають суспільне значення. Дякую за увагу.
Колеги, <clears throat> є запитання до нашого спікера? Будь ласка, представляємо.
Стріла Світлана, «Преступности нет». Ви раніше виявили збитки у Миколаївелектротрансі на закупівлі укриттів для зупинок та закупівлі електроенергії. Керівництво підприємства та мер Миколаєва казав, що звинувачення несправедливі, та Миколаївелектротранс збирався оскаржити висновок Держаудитслужби в суді. Яка ситуація на зараз?
Ну, на зараз суд триває, і так же, як тривають кримінальні провадження по двом, це перевірка була двох закупівель по електроенергії укриттів. Триває слідство і по той закупівлі. Але, що я хочу зазначити, бо це, ну, дуже резонансно і постійно там мене запитують, постійно там міськрада доручає комісії розібратися, нас запропонують. Я вже неодноразово писав і доповідав, коли йде слідство, ми можемо про це доповідати лише в межах і обсягах, які дозволяє. Ми робили це, і останній раз от ми отримали дозвіл від слідчих, причому в обсязі, ну, майже достатньому для того, щоб зрозуміти ситуацію, яка, ну, не ситуацію, а результати зрозуміти, там деякі обмеження там слідчі надали, але все, що нам погодили, ми висвітлили, це є у нас на сторінці нашого управління на Фейсбуці від жовтня, 6 жовтня 2023 року, з переходом на наш офіційний сайт нашого управління, теж 6 жовтня. От якщо вас цікавить, ви це все прочитаєте і зрозумієте ровно настільки, наскільки зараз дозволяють слідчі органи. Тому
На сторінці у Facebook?
Так, від 6 жовтня сторінка Facebook і там з переходом на сайт. На сайт, і там все викладено, що ми можемо викладати. А суд триває. Це вже у нас, по-моєму, там друге або третє засідання по першій інстанції.
Дякую, колеги. Є ще запитання? Будь ласка, представляємо.
Альона Петрук, Мій центр.
Служба знайшла порушення практично у всіх тендерах на реконструкцію водогону у Миколаєві. Але замовник угоди розривати не збирається, і що взагалі планує робити аудитор?
Ну, взагалі, щодо тих процедур, які ми там різні порушення, наприклад, там є і ті, які ну, суттєві, які стосуються техзавдання, є процедурні. Ну, по кожному ми надали, виклали висновок, надали зобов'язання. І статтею 8 закону про публічні закупівлі це, ну, наші повноваження на цьому завершуються. Ми проінформували і правоохоронні органи, і заявників, і надали зобов'язання. Єдине, що ми можемо зробити, наскільки я знаю, наразі не подано позовів до суду на оскарження наших висновків, бо є часто, коли замовники подають в суд на визнання нашого висновку. Поки що, наскільки я розумію, ще не подано, тому ми у випадках, передбачених законом, можемо лише запросити персональні дані на складання адмінпротоколів.
Тобто ви не подаєте там
Ні, у нас немає повноважень подавати в суд в даному випадку. Ну, це вже можуть правоохоронні органи, там, прокуратура.
А взагалі, як замовники реагують на ці зауваження?
Вони... Ви маєте на увазі взагалі, як?
Ну, на реконструкцію саме.
А, саме тут? Ну, поки що ніяк. <laughs> Ну, тому що я ж кажу, щодо подання до суду, вони, по-моєму, не подавали інформацію, такої не володію. Ну, я не знаю, отримали ми там персональні дані на адмінпротокол, теж, по-моєму, ще не отримали.
І ще одне питання. Ми зверталися до Держаудитслужби з приводу закупівлі на бруківку, де перемогла фірма, яка на день підписання контракту вже була занесена, ну, так званий чорний список АМКУ, і отримав відповідь, що ця закупівля буде перевірена під час проведення фінконтролю. І, ну, якщо можете.
Ну, я не можу вам так конкретні какие-то там зараз досконало, але виходячи зі всього, що ви сказали, я так розумію, що, напевно, там немає вже у нас можливості проводити моніторинг, бо коли закупівля завершена, права на моніторинг немає, і перевірити вже саму законність і проведення, і використання вже коштів, і отримання товару ми можемо лише вже в ході трьох контрольних заходів, які я вам казав, крім моніторингу, тобто при ревізії, при перевірці закупівлі. Тому ми вам, напевно, так і відповіли, що це буде питання розглянуто, коли ми вийдемо на
Добре, дякую.
Угу.
Колеги, є ще запитання?
Немає більше вопросів. Аліна Ніквісті. З 2022 року в Миколаєві зеленими насадженнями опікуються КП «Миколаївські парки», так? Чи проводили ви перевірки тендерів їх закупівель у 2022-2023 роках?
Ну, і закупівель.
Можливо, завищені ціни? Так.
Ну, у нас були іменно інспектування, напевно, були. Ну, щодо таких деталей, ми 340 моніторингів провели, <laughs> тому я не можу сказати точно по кожній, що іде. Яка. Ну, якщо у вас цікавить така інформація і немає там, ну, по моніторингам ми можемо вам надати письмово, якщо вас цікавить, по любому підприємству в межах діючого законодавства. А по інших контрольних заходах, по ревізіях і перевірках, ну, враховуючи, чи є там порушене кримінальне провадження або там долучене до кримінального, тоді дійсно ми цю інформацію можемо надати тільки з дозволу слідчих органів.
У мене ще запитання, декілька запитань. У минулому році миколаївці часто скаржились на різноманітні тендера щодо ремонту доріг, тротуарів, дитячих та спортивних майданчиків під час війни і вважали, що такі трати недоцільні, та просили Держаудитслужбу відмінити закупівлю. Чи у вашій компетенції вирішувати на часі такі трати чи ні, і чи ви можете на основі таких скарг відміняти закупівлі?
Ні. Саме таке питання завжди складне, яке це стосується цін і доцільності. У нас таких повноважень немає. Навіть, от, скажімо так, стосовно цін, може, пересічному громадянину зрозуміло, що ціна завищена. Однак законних підстав у нас, навіть якщо ми не можемо провести аналіз, там, у нас є повноваження перевірити закупівлю. І якщо проведено тендер і закупівля проведена з дотриманням діючого законодавства, а ви бачаєте, що ціна завишена. Але навпаки, тут в даному випадку, якщо закупівля поведена... А що це стосується вашого питання доцільності, ну тут взагалі, вибачте, доцільність визначати, це у нас таких повноважень однозначно немає. Але наскільки, ну, от зараз, по-моєму, всі замовники повинні в Прозоро публікувати обґрунтування, чому ця закупівля потрібна. Тому це вже, я рахую, дуже такий позитивний крок в цьому випадку, що всі можуть побачити це і подивитися, і замовник дійсно повинен аргументувати, що під час війни ця закупівля дійсно потрібна.
І ще одне питання. Цьогоріч у Миколаєві прийнято дефіцитний бюджет. Загалом кошти направлені на виплату зарплат та комунальні послуги. Проте мер казав, що із запланованих коштів десь восени вже не буде вистачати. З огляду на це, на вашу думку, наскільки необхідно скоротити кількість посадовців у мерії та, можливо, комунальних підприємствах, щоб зекономити кошти і направити їх на якісь нагальні потреби?
Ви розширяєте мої повноваження дуже-дуже. Ну це, вибачте, ми в ході аудиту ми, в принципі, розглядаємо і такі питання, і надаємо пропозиції, якщо у нас є обґрунтовано якесь аналізом підтверджено, що от саме цю функцію можуть виконувати не 30 людей, а, наприклад, 10. І ми це підтверджуємо якимись розрахунками, обґрунтовими, то да. Но от так от, як ви питаєте зараз сказати, це, ну, я не можу, по-перше, по-друге, ну, і...
Чи піднімалось наразі питання такого аналізу щодо скорочення посадовців у мерії?
Ну, по-перше, ми останній раз ми проводили, коли там 3 роки тому аудит бюджетних програм, там було достатньо всяких зауважень і всього, але зараз цього... Я думаю, що з цього приводу і у мерії достатньо своїх фахівців, які можуть ґрунтовний аналіз провести і визначити.
Колеги, будемо завершувати наш брифінг.
Да, да.
Дякуємо. Дякуємо.
Дякую вам за увагу. До наступних зустрічей.